Навчання грамоти. Мала рукописна буква А. Зошит свій я відкриваю, рівно я його кладу. Ручку я ось так тримаю, сяду рівно, не зігнусь. Буду я писати вправно, до роботи я берусь. Дітки, відгадайте загадку. Коли хочеш ти читати, то мене повинен знати, а коли мене не знаєш, то нічого не вгадаєш. Так, це абетка. Який звук чуємо на початку слова? Абетка. Так, це звук А. А в кінці також чуємо А. Який цей звук за звучанням? Голосна. Розгляньте на картинці друковану малу і велику літеру А. Чи однакові вони? Крім друкованої, є писані або ще називають рукописні букви. Сьогодні ми будемо вчитися писати малу букву А. Розгляньте малі друковану і рукописну літеру А. Що в них подібне і чим вони відрізняються? Отже, переходимо з вами до написання рядкової букви А. Рядкова буква А складається з двох частин – елементів овалу і прямої похилої палички із заокругленням унизу. Починаємо писати нижче верхньої рядкової лінії. Ведемо вгору до лінії, заокруглюючи ліворуч, потім униз, теж заокруглюючи. Біля нижньої рядкової лінії заокруглюємо праворуч і ведемо вгору до верхньої рядкової. Потім, не відриваючи руки, ведемо вниз пряму похилу паличку, яку біля нижньої рядкової лінії заокруглюємо праворуч і ведемо вгору до середини рядка. Пишемо під лічбу. І раз, і два, і.